У неділю 11 жовтня у храмі святого священномученика Йосафата відбулося святкування 25-літнього ювілею парафії. Ще перед початком божественної літургії парафіян і прихожан храму чекав невеличкий сюрприз – виступ духового оркестру «Львівські фанфари». Відтак на свято прибув високий гість – преосвященний владика Богдан Дзюрах, секретар Синоду єпископів УГКЦ.
Преосвященніший владико Богдане, боголюбивий єпископе Степане, сьогодні, напевно, кожна молекула повітря наповнена тою благодаттю, яка є в наших серцях. Бо ж рівно 25 років тому двері цього храму вперше відкрилися, і ми дуже щасливі розділити цю радість з вами, які теж тут служили і служать.
Хай Господь благословить.
Ювілей, каже Святе Писання, це час благодаті. Просимо вас очолити цей час благодаті, яким є для нас свята літургія, і разом творити з нами цю святкову молитву.
Святкову архієрейську божественну літургію очолив владика Богдан Дзюрах. З ним співслужив преосвященний владика Степан Меньок, екзарх Донецький, та численне духовенство, зокрема були присутні усі колишні адміністратори храму, за винятком отця Петра Мірчука, який зараз здійснює капеланське служіння у зоні АТО.
Будьмо уважні. Сказав Господь, як бажаєте, щоб вам чинили люди, чиніть їм і ви так само. Коли ви любите тих, що вас люблять, яка
У своєму пастирському слові владика Богдан звернув увагу, що парафіяльне святкування співпадає ще з двома ювілеями – 150-річчям ювілею всесвітнього вшанування ікони Матері Божої Неустанної Помочі і початку року Божого милосердя у католицькій церкві.
Ювілей 25 років існування після. Ми його почнемо 8 грудня 2015 року. І він буде тривати до 26 листопада наступного року. Дуже знаменно і цікаво, що дата передачі ікони Матері Божої Неустанної Помочі отцям-редемптористам і початок цьогорічного ювілею, надзвичайного ювілею Божого милосердя майже співпадають. 150 років тому, 11 грудня, Папа передав цю ікону чину Найсвятішого Ізбавителя отцям-редемптористам.
А цього року, 8 грудня, почнеться ювілей Божого милосердя. Цікаве і дуже значиме співпадіння, бо за задумом Святішого Отця надзвичайний рік Божого милосердя має допомогти церкві об'явити світові лице милосердя Божого, краще пояснити людям природу церкви. А Богородиця є образом, іконою церкви. І тому каже Святіший Отець, що те, що ми говоримо про церкву, з повним правом можемо говорити про Богородицю. І навпаки, те, що говоримо про Богородицю, можемо говорити також про церкву. Мати Церква нас супроводжувала всі 25 років дуже вірно. Мати Церква йшла за нами там, де йшли її діти. Тому не дивно мені було, що душпастерстві саме з цієї парохії одні з перших поїхали в Крим, окупований, щоб там служити нашим людям. І саме з цієї парохії душпастирі поїхали одні з перших ото пекло війни на Сході. А вся громада тут молилася за них. Церква нас ніколи не покидає, вона завжди є з нами. Церква, як любляча мати, навчає своїх дітей Божих доріг, добрих доріг, жити по правді, по чесності, по справедливості. Інколи наука церкви є вимогливою, але вимогливою буває і любов батьків. Сьогодні, дорогі в Христі, ми справді святкуємо гарний ювілей і хочемо Богові подякувати за цей храм, що він зберігся, незважаючи на це, що ота безбожна влада хотіла його, мабуть, довести до повної руїни. Дякуємо Богові, що Він не залишив нас сиротами, бо Ісус нас запевнив: я вас не залишу сиротами. І вона вернулася, наша Мати Церква, і пригортає сьогодні своїх дітей, пригортає нас усіх руками, в першу чергу, душпастерів, отців. І тому сьогодні, коли ми заносимо молитву, в першу чергу подячну до Господа, ми рівно ж хочемо подякувати душпастирям, тим самим першим і сьогоднішнім, усім, хто в той чи інший спосіб залишив у цьому храмі своє серце, свою священичу любов, свою душпастирську ревність. Але одночасно Розуміємо також, що той скарб Божої ласки ми, душпастирі, носимо у крихких посудинах людської немочі. І тому я, стоячи сьогодні перед вами, хочу в імені усіх душпастирів просити вашого прощення. Якщо, може, ми через якусь свою неміч чи своє занедбання не виконали до кінця належним чином наших душпастирських обов'язків супроти вас, простіть нам і моліться, щоб ми ще краще виконали на майбутнє наше послаництво і нашу місію.
На завершення божественної літургії владика Степан Меньок поділився спогадами про відновлення храму і парафії після часів комуністичного терору.
Але 25 років ми мусимо завжди передумати, що дали нам цих 25 років. Звичайно, дуже багато позитивного дали. Не хочемо згадувати негативи, бо вони завжди є, були і будуть. І дякуємо Богові, що ви отут маєте можливість збиратися, молитися, дітей хрестити, шлюби брати, відпроваджувати наших вірних у вічність. І тому мусимо дякувати Богу за опіку над цими громадами нашими, які тут приходять. І хай от ті редемптористи, які отримали в дар цю церкву святого Йосафата, і я завжди їм говорю, поширити трошки свою діяльність на схід України. Зараз є маленьке зрушення, не хочу говорити яке. Надіємося, що цей місійний дух редемптористів перейде на схід України, бо мені, знаєте, так чудесний спосіб. От починається весна десь в теплих країнах, а ми надіємося, що ця весна прийде до холодних країв. Оця духовна весна починається тут на заході України, але вона все одно має прийти на схід України і цілу Україну просякнути оцим духом віри, в першу чергу віри, бо без віри в Бога ми нічого не зможемо зробити. Абсолютно.
Верховний архієпископ Київ-Болгарський Святослав, парафіянам і прихожанам парафії святого священномученика Йосафата у місті Львові.
Владика Богдан, як посланець глави УГКЦ, зачитав патріаршу грамоту, а отець Роман Лагіш, який сьогодні виконує обов'язки адміністратора парафії святого священномученика Йосафата, подякував усім за присутність і молитву.
Пропускають нагоди, коли він є у Львові, о 7 годині тут молитися.
При виході ви отримаєте кожен дуже невеличкий, але символічний дарунок. Це знак нашої єдності і нашого почастунку для вас сьогодні в цей ювілейний день. Як рівно ж, якщо ви не дуже спішитеся додому, одразу тут зараз зліва буде чудова духовна музика. Це оркестр, фанфари Львова, які приїхали на наш ювілей, маючи трохи часу, щоби нас тут потішити.